Усім привіт! Ви на каналі Світ бумажек, і сьогодні це нове відео з бумажними сюрпризами. Сьогодні я вам підготувала нову колекцію привидіння. Такі пакетики з пауками, з паутиною. Тут вообще є пакетик з, з блёстками, з блёстками. Ось такі. А вже вам всі колекції знайомі. Давайте вибирати пакетики. Привидіння. Наша новинка. Ну, давайте. Давайте такий пакетик. Тут збоку є паутина. Цыпленок колекція. Вони всі одинакові. Давайте ось такі. Таку. Возьмемо пакетик. Дальше, дальше колекція Спанч Боба. Давайте сьогодні фіолетовий візьмемо пакетик. Дальше коала. Давайте візьмемо такий пакетик з коалою. Дальше колекція Почако. Давайте візьмемо ось такий пакетик. Дальше каблучки. Чотири пакетика лишилось. Давайте візьмемо такий жовтий. Да, і остання колекція одяг. Давайте візьмемо такий голубий. І це на розпаковочку ось скільки пакетиків. Давайте розпаковувати. Беремо наш каталог. І перша колекція одяг. Відкриваємо. І в нас під номером, е, тут не видно, зараз подивимося. Це таке платтячко. Під номером. А тут номера немає. Тут не видно. А, ні, номер два. У нас все поки по порядку йде. Ось таке платтячко. Так. Дальше колекція каблучки.
Перфорація не зробилась. Пірвалася. Відкриваємо. І у нас попалась ось такий, такий каблучка. Це у нас жираф. Каблучка жираф. Так, і, напевно, ось тут. Тому що вона жовта, і тут воно обведено жовтим. Так, далі колекція Почако. Так, ось перфорація. І під номером три. Ось такий спящий Почако. Спати хотів. Так, ось так вийшло. Далі колекція по коала. Так, під номером два. Ось такий. Де воно? Ось тут. Ось так. Так. І далі колекція Спанч Боб. Тут вже перфорацій немає. Треба знаходити самим. Ладно, план Б. Так, і у нас попалось під номером два губка Боб. У нас щось все, все по порядку йде сьогодні. День по порядку. Ось такий Спанч Боб під номером два. Так. Далі колекція цыпленок. Тут теж вже нема перфорації.
Так, такий цыпленок під номером два. Я вибачаюсь, просто тут немає двостороннього скотчу, я тепер вона наклеїла. Номер два. Забула наклеїти. Ось сюди. Так, далі. А далі наша нове, новенька колекція. Така нова перфорація я зробила. Ой, впало. Ось таке привидіння. Зморився. По його виду він як зморився. Номер чотири. Ось тут. І на цьому все. І якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. І всім пока-пока!